Щойно штаб національного спротиву Надвірнянщини відправив наших героїв, які були на Майдані, на лікування до Польщі. Польська громада з міста Ополі, з нашого побратима, за допомогою товариства польсько-української дружби Адама Кархера приймає на лікування. Від нас поїхали хлопці з Ланчина. Кополовець Василь, дуже важке поранення правого плеча, наскрізна куля пробила йому плече. Також поїхали хлопці з Татарова, з Микуличина і з Яремчі. Дуже поранення має Губарчук з Яремчі, поранення двох ніг. Так що за рахунок польської сторони вони будуть проліковані. Ну, хотів би подяку сказати все ж таки штабу національного спротиву, тому що вони зібрали кошти на заправлення машини і нашому підприємцю Купчику Ярославу, який зголосився відвести їх.